Привіт! Ми сім'я НОВІКОВИХ. Мене звати Володимир, а це моя дружина Юлія та наш маленький син Марк. Ми мандрівники. І ось уже який рік невпинно подорожуємо Україною, відкриваючи нові туристичні перлини. Кожен поважаючий себе українець хоча б раз у житті був у Карпатах, які знаходяться на території аж чотирьох областей – Чернівецької, Закарпатської, Львівської та Івано-Франківської. Ми побували у кожній з них. Куди ми їдемо?
Ми їдемо в Карпати.
І цього разу ми зібрали для вас найкращі місця Івано-Франківської області. І подорож тут була в різні пори року.
Наша мандрівка в Карпати починається із знайомства з теплим і затишним містом Івано-Франківськ, або, як його називають місцеві, Фраником.
Якщо чесно, я би тут залишився жити, тому що на кожному кроці краса архітектури, яка не залишить вас байдужими. А ще достатньо прогулятися містом і гарантовано отримаєте масу яскравих вражень. Ну і звісно, кожен, хто подорожує, бажає відвідати якийсь цікавий заклад. Тому ми знайшли для вас такий. І це гастробар із назвою «Балкон». Тут смачна смакота. Рекомендую.
А це візитна картка міста, красуня ратуша, яку обов'язково потрібно побачити. Тому, якщо ви будете тут, не замислюючись, рушайте до неї.
А далі у нас містечко Яремче, яке набуло популярності ще в радянські часи. Не знаю, як було тоді, але зараз впевнено можу сказати, це топова туристична локація із сучасним сервісом, купою розваг та надзвичайними краєвидами. А що стосується нас, то ми були тут із сім'єю, я вже збився з рахунку скільки разів. І кожен раз подорож абсолютно відрізнялась від попередньої.
Для початку тут треба відвідати водоспад, який має назву Пробій. Ми з Юлею вирішили взяти в оренду квадроцикл, щоб доїхати до нього з вітерцем. Ось і сам красень водоспад. Такий пейзаж ви побачите тільки в Яремче. Сила природи вражає. Окрім квадрика, в оренду можна взяти джип, що ми власне і зробили. Гуляти так на всі. Побачили Карпати в режимі драйв. Друзі, це неймовірний кайф. Краєвиди настільки вражають, що думка тільки одна. Яка прекрасна Україна! Але це ще нічого. Найбільші емоції я отримав від роуп-джампінгу, який є дуже екстремальною активністю. А далі можна нічого не говорити, бачити все самі по моєму обличчю. Це був шок.
Так, адреналіну достатньо. Тепер треба релакс. І для цього ми відвідали чани.
Крім літа, в Яремче ми були ще взимку. Але якщо влітку були вдвох з дружиною, то взимку ми приїхали з нашою дитиною та моїми батьками та орендували шале, яке має цікаву назву, а саме Буба-Буба. Тут класний інтер'єр в лісовому стилі, просторі кімнати, стильна та комфортна душова, кухня зі всім необхідним, басейн та шикарна веранда. Тут вся сім'я була в захваті. І з класними емоціями ми поїхали до водоспада Пробій, який ми вже бачили з дружиною, але цього разу вирішили показати його моїм батькам. Та, звісно, Марку.
І тут раптом, неочікувано для нас, моя мама відважилась на зіп-лайн. І забігу наперед, мама була в захваті. Потім ми прогулялися в Яремче і повернулися до нашого шале, де всі разом приготували різні страви. І за сімейною вечерею з неймовірними навколо нас видами вкотре переконалися, яка прекрасна Україна.
Карпати Івано-Франківської області дуже багаті на свої туристичні місця. Наприклад, у селі Татарів є водоспад, який має назву Женецький гук. І це природне диво, яке обов'язково потрібно побачити кожному. І краще зробити, як ми, приїхати влітку, бо в цей період водоспад максимально прекрасний. А ще недалеко від Татарова є село Яблуниця, де ми зупинялись у глемпінгу, який називається Happy Hill. А хто не знав, то глемпінг – це гламурний кемпінг, де замість наметів зручні будиночки для проживання. І як ви бачите, будиночки тут представлені у вигляді куполів, у яких достатньо місця та є всі зручності. Ми вже заселилися в наш купол і хочу вам трішки розказати, що ж в ньому є. В ньому є міні-кухня, де є всі зручності для вашого відпочинку. Є дуже круте ліжко, яке ви побачите, таке в нас вперше, і дуже зручна душова кімната.
Карпати та кава – це дуже файно. Відпочинок взагалі вау. Тому що тут є все, щоб ти забув про все і просто відпочивав.
До речі, ми дуже багато часу проводимо на цій терасі.
Кава, смачна їжа. Зараз їжа буде смачна, карпатська. Те, що я люблю. Банош, деруни.
Смачного вам. Дякуємо.
Яка смакота! На території глемпінгу можна замовити різні карпатські страви, що ми, власне, і зробили. Ну що, будемо
Відпочивати.
за Карпати? Як ви вже зрозуміли, в селі Яблуниця ми були влітку вдвох з дружиною, і нам настільки сподобалось жити в глемпінгу, що ми вирішили повторити. І цього разу приїхали взимку, і вже в селище Ворохта, де так само є глемпінг, який має назву The Vibe. А із розваг у нас тут була кінна прогулянка на санях, яку словами важко описати, тому що коли їдеш і бачиш навколо нас гори та засніжений карпатський ліс, то відразу хочеш сказати – це справжня казка. А тепер поставлю вам запитання. Якщо ми приїхали взимку до Карпат, то що ще треба зробити? Правильно, покататися на лижах. Тому ми вирушили в Буковель, і це ще раз підтверджує, яке тут туристичне багатство. А чому саме Буковель? Тому що це найбільший гірськолижний курорт України. До речі, тут можна покататися не тільки на лижах, а й сноубордах, снігоходах, а взагалі тут безліч розваг, наприклад, зіплайн, який обрала Юля. А що стосується мене, то я пішов кататися на лижах.
Ось ми і завершуємо цю подорож. І хочу сказати, що Карпати – це місце сили. Вони надихають і затягують з головою у мандри. Карпати потрібно побачити кожному.